Ми вітаємо в нашій студії чергових гостей. Цього разу це чудовий музикант, бандурист Віктор Пашник та організатор концерту, який відбудеться сьогодні, Ольга Влох. Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку вас вітаємо в нашій студії.
Доброго ранку.
Тож давайте відразу, як то кажуть, да, давайте про сам концерт. Е, що це буде за концерт? Відповідно, він сьогодні, коли сам він сьогодні розпочинається?
Сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль ми всіх запрошуємо в галерею мистецтв, де пройде концерт пана Віктора. Він бандурист, гітарист, буде дуже цікавий, такий насичений захід, виконання пісень авторських різними мовами.
Ну, клас, я попросив дуже швидко, да, Оля так відразу раз, раз, раз і відстрілялася, да, що все зрозуміло, да.
Чому ви вирішили саме Віктора запросити? Як ви взагалі знайшли його?
Ну, вперше я творчість я почула в дві тисячі тринадцятому році на одному із фестивалів, таких от літніх, які проходили. І взагалі, ну, якби зараз в нашій сучасній естраді досить складно знайти такого виконавця, який би пісні якого можна не лише там дивитись по телевізору і слухати, тобто пісні наповнені сенсом, пісні українські, пісні такі, якби, ну, які хочеться слухати і слухати. От, і, відповідно, з його творчістю ми слідкували, з, якби я так слухала, диски придбавала, бувала на концертах, і нарешті от в нашу Полтаву він також завітав, дуже, якби, раді, що він приїхав до нас.
Да, ми також раді вас вітати так рано, скажімо так, до концерту ще ого-го-го, але ви все-таки завітали, тим більше з інструментом. Оля сказала, і бандурист, і гітарист, і ще яким інструментом володієте?
Починав з труби, потім був акордеон, <laughs> потім був акордеон, потім аж була бандура.
От я до чого веду, да, я до чого веду, що багатогранна особистість. Так, ну, зупинилися, власне, на бандурі, тобто ви пишете свої авторські пісні, виконуєте їх під акомпанемент бандури.
Під гітару.
А, під гітару все-таки, да?
І користуюсь...
Бандура просто як інструмент, тобто інструментальні композиції виконуєте?
Ні. Користуюсь можливістю ще е, з людьми поспівати разом якісь народні пісні. Трошки щось свого в репертуар взяти з різних регіонів.
На які перевагу надаєте все-таки от регіонам? Звідки берете коріння, скажімо так, да, для...
Ну, більше своє, з заходу України.
А звідки ви саме, от, скажіть уже...
Я з Івано-Франківської області, Снятинського району, села Кулачківців.
Ага, ось так от.
Родом. Так.
Нічого собі. Скільки це потягом їхати?
Ой, потягом і автобусом. <laughs> Ну, з Києва, з Києва, напевно, годин з
Ну, скільки в сумі?
Ні, ну з Києва.
чотирнадцять потягом. Ну і там півгодини ще пішки.
Угу.
Угу.
О, нічого, ти бачиш, що це зазначено, да? І пішки треба пройти
Який шлях проробила,
Ну, то добре,
обов'язково.
так?
що є хоч прямий поїзд. Хоч один, це добре.
Ні, ну зараз і є. Да, зараз нещодавно запустили саме, от, е, да, так, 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 є прямий поїзд.
Так, Київ-Рахів.
До речі, з Харкова на, на, на Івано-Франківськ навіть нещодавно е, поїзд не...
Відновили. Був колись теж.
Да, відновили, да, відновили цей потяг. Да, що ми про потяги все говоримо? Та про музику говорити, та про потяги.
Так, так, у нас є інформація, що так, що ви, Віктор, випускник єдиної в Україні Стрітівської кобзарської школи,
Це у нас просто така, ми в подорож збираємося, тому... <laughs>
Так.
так? Це правильно? Як ви взагалі вирішили туди вступити?
Да, чому саме?
Чому?
Чому саме?
Випадково.
Ні, а в дитинстві мріяли, а в дитинстві мріяли ким стати?
<laughs> Запропонували. Та недавно знайшов в себе записи, що я хотів там дитячим лікарем стати, так розумів, що хіба що душі можу лікувати. <laughs>
Ну, як вдається вам лікувати душі?
Так, по можливості. Не завжди, звичайно.
Ну, насичений взагалі у вас гастрольний графік?
По-різному, тому що я співаю і на фестивалях, і на вулиці, і на концертах, і по ресторанах. Тобто в мене активне життя і дуже різноманітне в плані виконання.
Географія також обширна, я так розумію.
Ну, Україна, зрідка за кордон, Прибалтика в основному. І що ще? Ну, в Росії часто бував, і в Білорусі. Ну, зараз така ситуація, що не звуть.
Да, туди не треба їхати, я так скажу.
І просто не звуть. Я міг би і поїхати. Там теж люди.
Ні, ну ладно, не будемо, да, не будемо про це говорити. Мене просто от нас, насправді, знову ж таки, мене ж вражав цей інструмент е, бандура.
<clears throat>
Наскільки взагалі складно грати на бандурі? Ну, мені як людині не музичній абсолютно, да, для мене, можливо, складно там і на трубі грати. Але, знову ж таки, бандура мене викликає певне захоплення і як своїм звучанням, але навчитися бандурі, скільки потрібно часу для цього?
Ну, я активно вчився два роки. Це активно, так, не думаючи ще про дівчат. Потім почались дівчата, трошки менше почав грати. <laughs> Але я вже граю двадцятий рік на ній.
двадцять років.
двадцятий рік граю, так. Це не професійний інструмент.
А чим відрізняється професійний від непрофесійного?
Там більше можливостей, але це найлегший. Враховуючи, що я вожу два інструменти, мені зручно возити легший інструмент.
Угу.
Найлегший по вазі ви маєте на увазі, так?
Так, по вазі.
А скільки вага інструменту?
Ну, це десь чотири триста.
Ага, а професійний.
А така десь дев'ять-одинадцять кілограм.
Ну, є різниця, в два рази більше.
А з чого саме є також якісь пріоритети щодо вибору деревини, з якої виготовляється бандура?
Ну, тут обов'язково повинна бути сосна або ялиця з дрібною, якби, цими прожилками, річним наростом. А тут легке дерево, липа, верба, тополя. Тут обов'язково повинна бути тверда деревина, акація, щоб тримати ці кілки, щоб навантаження витримало, бо так стягне докупи.
А де виготовляють бандури взагалі? Це завод якийсь є, чи...
На даний момент є завод єдиний в Україні робочий, це Львівська музична фабрика. Трембіта, якщо знаєте.
Да, ну триб'юту так. Вони гітари виготовляють.
Гітари відомі більше.
Я це думаю, що да.
Угу.
Оце бандура звідти. Ось. Чернігівська, на жаль, наша закрилась. Ну і всі цехи, ті, що були десь там і в Тернопільській області, і в Полтаві в тому числі, вони позакривали.
Ну, все-таки, якщо про бандуру вже говоримо, хотілося, щоб вона зазвучала. Можете нам, да, да, Катя вже з нетерпінням, да, можете виконати нам?
Вже дуже хочеться.
Так, я вам уривочок з пісні Олеся Берника про Україну заспіваю.
Україна моя, рідна мати моя, хто ти є, хто ти є? Я питаю про те навесні солов'я, я запитую серце своє, хто ти є, хто ти є? Я запитую серце своє. Мені каже Дніпро, Україна то я, Карпати високі здаля. Все шепочуть у горах, матуся твоя, невмируща українська земля, шепчуть гори здаля. Невмируща українська земля.
Варто поаплодувати. Браво!
Ну, є такий вислів мурашки по шкірі. От дійсно, від цього звучання
Так, я тебе абсолютно підтримую. Надзвичайно. Ну тут і голос, відповідно, і музика, все поєдналося в одному, да, це...
Як вам сказати, голос зранку потребує кращого.
Та ну, нормально, я вам
<laughs>
все добре.
серйозно кажу, до нас музиканти приходять постійно, вони завжди жаліються, ми їх вимагаємо, кажу, співайте, співайте, ну, ну як же, але все одно співають так, що все нормально.
Ще зранку, так? Так. А зранку.
У нас...
Треба вставати годин за чотири, напевно, до ефіру. <laughs>
Та ні, ні, нормально, вони встають там за години за дві, мабуть, такі, да, швиденько приїжджають, зате добре почувають. Ось так от. Ну, це ранок на Лтаві, відповідно, у нас така традиція є, хороших людей запрошувати. Ще раз нагадаємо, шановні друзі, сьогодні дев'ятнадцята година, галерея мистецтв. Всіх запрошуємо. Ми тоді просто запрошували, да? А зараз почули?
Наполегливо запрошуємо.
А зараз наполегливо запрошуємо, рекомендуємо. Ранок на Лтаві рекомендує. Такий штамп рекомендацій, відповідно. Віктор Пашник е, сьогодні буде дарувати своє мистецтво. Ось так от вам, шановні полтавці. Сьогодні п'ятниця, замість того, щоб... Ну, це я підбираю вже слова замість того. Знаєш, мені завжди в п'ятницю, да, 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 десь там, да, да.
Замість того, щоб розслаблятися, скажімо так, десь, десь в іншому місці, краще сходіть на концерт.
Да, ось так от. Отож, ми вам бажаємо удачі, а, і сьогодні, зокрема, відповідно, і взагалі.
Дякую. Дякую.
І чекаємо вас іще раз до нас.
Взаємно.
Да, і ще. Ну, це Оля вже, відповідно, да. Оля як організатор різноманітних цікавих мистецьких акцій. А, Оля у нас вже не вперше у студії, да. Оля, ми е, дякуємо вам за те, що ви все-таки такі інформаційні приводи робите. Да. Ось, і ми сподіваємося, що наступного разу також буде щось цікаве. Ми вас чекатимемо обов'язково в нашій студії. Добре?
Дякую, дуже хочеться, щоб...
Обіцяйте нам.
Так.
Давайте кажіть, обіцяю.
Обіцяю.
О, все, все, тоді все, зловили, як то кажуть, да, на цьому, на обіцянці. Отож, ми нагадаємо, що в нашій студії були е, Ольга Влох, е, організатор концерту Віктора Пашника. Ось так от, так, відомого, всеукраїнськи відомого бандуриста.